Привіт! Сьогодні пропоную зазирнути вглиб однієї системи під назвою «Фінансова дисципліна». Вона розроблена для людей, які вже досягли чималого успіху, але всередині відчувають, що щось не так, ніби між досягненнями і реальним контролем над життям прірва.
І знаєте, це питання, воно ж б'є просто в ціль, правда? Це саме той стан, коли, здавалося б, усе добре. Бізнес працює, доходи ростуть, але рівень тривоги чомусь не падає. От саме цю проблему і прагне вирішити система, яку ми сьогодні розбираємо.
Гаразд, давайте почнемо з діагностики. У цій методології це явище називають парадоксом досягатора. Звучить інтригуюче, чи не так? Давайте подивимося, які в нього симптоми.
Отже, симптом номер один. Високі доходи є, а капітал чомусь не росте. Знайоме відчуття? Гроші наче, просто витікають крізь пальці. На операційні витрати на життя вистачає, а от на щось справді велике, на мрію, постійно ні.
Наступний момент – це пастка, в яку потрапляють багато сильних людей. Це коли людина працює більше за всіх, тягне на собі всю команду, всю сім'ю, а власні бажання, власні цілі постійно відкладаються на якесь міфічне потім.
А ось і третій симптом – хронічна втома. Це коли вся, от абсолютно вся енергія йде на те, щоб просто гасити пожежі, на те, щоб навести лад, побудувати систему у фінансах та житті вже просто не залишається ані сил, ані дисципліни.
І останній четвертий симптом – це відчуття ізоляції. Навіть коли навколо багато людей, не вистачає тих, з ким можна було б відверто поговорити про гроші, про страхи, про амбіції, поговорити не боячись, що тебе засудять чи просто не зрозуміють.
І ось тут увага! Найважливіша думка всієї цієї концепції. Справа не в тому, що успішним людям бракує знань. Ні, вони вже прочитали десятки книг. Проблема в іншому. Наодинці, без підтримки і зовнішньої дисципліни, впровадити ці знання в життя майже неможливо.
Добре, з діагнозом розібралися. А який же рецепт? Що пропонують робити? А рецепт, як стверджують автори, складається з двох ключових інгредієнтів, яких якраз і бракує. Це дисципліна і правильне середовище.
І от ця фраза, як на мене, просто геніальна. Вона ідеально пояснює суть. Це не черговий курс, де треба просто слухати лекції. Це тренажерка, місце, куди приходиш, щоб регулярно працювати, щоб тренувати м'яз фінансової дисципліни.
Дуже цікаво, як саме працює ця тренажерка, що там треба робити щодня. Давайте розберемо механіку, яка лежить в основі всієї системи.
В основі всього лежить щоденна, але дуже коротка рутина. Займає всього 15 хвилин. Це чотири прості звіти, або, як їх тут називають, чотири кити. Журнал успіху, щоб боротися з тим самим самозванцем. Журнал вдячності, щоб змістити фокус з того, чого не вистачає, на те, що вже є. Фінансовий звіт, щоб бачити реальну картину без ілюзій. І журнал енергії, щоб нарешті зрозуміти, куди зливаються сили.
І от тут криється, мабуть, головний секрет системи. Чому це працює, коли самостійні спроби провалюються? Вся справа у форматі peer-to-peer, коли людина працює не сама, а в невеликій групі, де всі щодня звітують, виникає такий собі соціальний контракт, і шанси просто злитися і все кинути падають практично до нуля.
А що ж у результаті? Автори обіцяють трансформацію, яка проходить у два етапи. Це як у спорті. Спочатку короткий спринт, щоб набрати форму, а потім довгий марафон для досягнення великої мети.
От подивіться, перші 30 днів – це такий собі спринт. Головна мета – просто вирватися з операційного хаосу, відновити контроль і повернути собі ресурсний стан. А вже потім починається марафон на цілий рік. Його мета набагато амбітніша – створити капітал, сформувати мислення інвестора і, зрештою, спроєктувати той стиль життя, про який завжди мріялось.
Але є ще один, можливо, найважливіший елемент усієї системи – це люди, оточення. Автори стверджують, що результат кожного на 50% залежить від того, хто поруч. Тому в системі діє дуже жорсткий фільтр на вхід.
Тож кому це підійде? По-перше, підприємцям та експертам, які відчувають, що вперлися в якусь невидиму стелю. По-друге, топ-менеджерам, які хочуть нарешті почати будувати власний капітал, а не лише капітал компанії. І найголовніше – це для реалістів. Для тих, хто розуміє, що свобода – це не подарунок, а результат щоденної дисципліни.
А тепер, що не менш важливо, для кого це точно не спрацює. Це не для тих, хто шукає чарівну пігулку чи схеми швидкого збагачення. Не для тих, хто звик звинувачувати у своїх проблемах когось іншого. І точно не для тих, хто не готовий інвестувати 15 хвилин щодня в роботу над собою. Це чесний фільтр, який і створює якісне середовище.
І в кінці всього цього розбору ми повертаємося до простої, але дуже потужної ідеї. Хаос у житті та фінансах не зникає сам по собі. Порядок – це не те, що трапляється, а те, що створюють. І дисципліна – це не покарання, а інструмент для цього. Зрештою, вибір залишається за кожним – залишитися в хаосі чи свідомо обрати дисципліну для створення порядку.